Віршований псалтир на румунській мові, датований початком 18 століття, презентували у Чернігові. В стінах обласного історичного музею імені Василя Тарновського відбулась музейна зустріч «Румунський рукописний псалтир Теодора Корбе. Життєвий шлях автора та історія атрибуції книги», на якій вперше представили відомості про автора рукопису.
Довгий час ми не знали, хто є автором цієї псалтири, і процес атрибуції він завершився, ну, практично нещодавно. Автором цієї псалтири є Теодор Корбе, це румунський дипломат, це румунський письменник, який з 1711 року проживав в Києві. Псалтир ця написана румунською мовою, але кирилицею. Так румуни писали до середини 19 століття у віршованій формі, такій довільній перекладній формі. Важливо, що вона написана простою румунською, такою сільською, скажімо, мовою, тобто не науковим стилем, а саме таким народним. І особлива цінність нашого екземпляру, вона полягає в тому, що це такий чорновий варіант цієї псалтири. В місті Брашові в Румунії є другий екземпляр книги, але там вже такий чистовик. І він не повний за цим форматом. Наша книга, вона повна і являє собою таку, скажімо, художню лабораторію. За нею можна прослідкувати, як ці вірші складалися, є якісь певні закреслення, є виправлення. Тобто це такий матеріал для вивчення літературознавцям дуже важливий.
В ході зустрічі зачитали фрагмент псалмів з книги оригінальною мовою.
Celor de pierzare, la zi de certare, ce voia lui toată este cum se poate să se întărească în legea domnească.
Загалом книга містить близько 300 сторінок. Він зберігся у досить непоганому стані і має цікаві записи. Цей псалтир розповідає історію румунсько-українських відносин, що є фундаментом для майбутніх досліджень, кажуть у музеї. Історія книги має відношення й до Чернігівщини.
Справа в тому, що нащадки Корбе, вони породичалися майже з усіма гетьманами України, вони проживали на Чернігівщині і вони добре товаришували з самим Василем Тарновським. І, скоріш за все, ось ця псалтир була подарунок до його колекції кимось з нащадків саме Теодора Корбе.
За словами Мирослава Майбороди, музей планує перевидання цього псалтира.
Займатиметься цим професор Алін Михай Герман. Як він сказав, що ця знахідка стала для нього дуже важливою, і це є поштовхом для того, щоб переосмислити, переглянути всі свої наукові аналізи літературної спадщини Теодора Корбе і готуватися до видання вже повного псалтиря, так як я говорив, що в Брашові не повний варіант цієї псалтирі, то ми сподіваємося, що так спільними зусиллями підготуємо нове видання цієї книги.